Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у казку, а у яку ви зараз дізнаєтесь. Подивіться, хто це? Так, це ведмеді. А як ви гадаєте, з якої вони казки? Молодці! Це герої з казки «Три ведмедя». Давайте її пригадаємо. Що сталося спочатку? Так, дівчинка знайшла будинок трьох ведмедів. Коли вона зайшла до кімнати, що вона побачила? Так, правильно, стільці. А скажіть, будь ласка, чи однакового розміру були стільці? Так, різного. Як ви гадаєте, чий стілець був найбільший? Молодці, тата ведмедя. А чий стілець був найменший? Правильно, ведмежа. Що дівчинка побачила на столі? Вірно, три тарілки каші. Діти, подивіться уважно, а чи однакові тарілки за розміром? Вірно, різні. Як ви гадаєте, кому належить найменша тарілка? Правильно, ведмежа. А кому належить найбільша тарілка? Молодці, татові ведмедю. А кому належить менша тарілка за татову, але більша за тарілку ведмежа? Молодці, вона належить мамі ведмедиці. Що ж сталося далі у казці? Так, дівчинка почала їсти кашу. Скажіть, чия каша сподобалась дівчинці найбільше? Правильно, каша ведмежа. Що було далі? Так, дівчинка почала кататися на стільчику ведмежа. А що трапилося зі стільчиком? Вірно, він зламався. Коли дівчинка зайшла до іншої кімнати, що вона там побачила? Так, вона там побачила три ліжка. Скажіть, будь ласка, а чи однакового розміру були ліжка? Так, різного. Як ви гадаєте, кому належить найбільше ліжко? Вірно, татові ведмедю. Кому належить менше ліжко? Так, мамі ведмедиці. А кому належить найменше ліжечко?
Вірно, ведмежа. Дівчинка заснула і не помітила, як додому повернулися три ведмеді. Ведмеді були здивовані, що хтось сидів на їх стільцях, їв їх кашу. І коли вони зайшли до спальні, то що вони побачили? Так, як дівчинка спить на ліжечку ведмежа. Що ж сталося далі? Вірно, дівчинка прокинулася і злякалася господарів і втекла. Три ведмеді раді, що ви пам'ятаєте їх казочку, тому вони приготували для вас сюрприз. Вони пропонують вам пограти з ними в дуже цікаві ігри. Перша гра називається «Хто де?». Подивіться уважно на малюнок, що ви бачите? Так, це дерева. Скажіть, будь ласка, чим ці дерева схожі між собою? Так, у них є зелене листя і коричневий стовбур. А чим ці дерева відрізняються? Правильно, вони відрізняються товщиною стовбура. Діти, а чи можемо ми перевірити, чи дійсно вони відрізняються? Правильно, можемо. А як ми можемо перевірити? Вірно, у цьому нам допоможе метод прикладання. Нам треба одне дерево прикласти на інше дерево. Отже, діти, чи однаковий стовбур у дерев? Вірно, різний. А ось і наші герої. Вони вирішили пограти у хованки. Діти, як ви гадаєте, хто з ведмедів зможе сховатися за тоншим деревом? Вірно, ведмежа. А хто з ведмедів зможе сховатися за товщим деревом? Так, це тато ведмідь і мама ведмідь. Діти, а чому тато і мама ведмеді не зможуть сховатися за тоншим деревом? Так, тому що тато і мама ведмеді, вони за розміром які? Вірно, більші. Друга гра називається «Збери разом». Подивіться, що ви бачите на малюнку. Так, вірно, це два пеньки. Скажіть, чи однакові ці пеньки? Вірно, різні. А за чим вони відрізняються? Правильно, за товщиною. Скажіть, будь ласка, як ми можемо перевірити, чи дійсно вони відрізняються за товщиною? Так, нам треба прикласти один пеньок до іншого. Отже, діти, чи однакові пеньки? Так, різні.
Ось подивіться, у нас з'явилися улюблені смаколики трьох ведмедів. Що ви бачите? Так, це яблуко, мед, гриб та полуничка. А зараз розмістіть яблука перед товстим пеньком. Так, молодці. А зараз розмістіть мед на товстому пеньку. Молодці. А тепер розмістіть гриб за тонким пеньком. Які ви розумнички. І розмістіть полуничку на тонкому пеньку. Молодці, діти, ви впорались з завданням. Отже, діти, до кого ми сьогодні ходили з вами у гості? Так, до трьох ведмедів. Вам сподобалось? Я впевнена, що сподобалось. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!